Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми трошки поговоримо про мобілізацію, а саме, чи можуть у вас вилучити транспортний засіб під час мобілізації. Так, в рамках мобілізації це передбачено, а саме факт вилучення транспортних засобів. Але якщо у вас це єдиний транспортний засіб, то він не підлягає вилученню. Порядок виконання військового транспортного обов'язку визначається у нас відповідною постановою Кабінету міністрів України. Якщо ви не виконуєте свої обов'язки як військовозобов'язаний, то хочу нагадати, що Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, тобто ТЦК, можуть подавати позов до суду з приводу тимчасового обмеження ваших прав, а саме у сфері керування транспортним засобом під час мобілізації. Тобто, простішими словами, чи можуть забрати вас права на водіння транспортним засобом? Можуть, але виключно, якщо ви не виконуєте свої обов'язки як військовозобов'язаний і є відповідне рішення суду. Суд буде приймати рішення щодо позбавлення вас права керування транспортним засобом. І рішення суду у таких справах будуть підлягати негайному виконанню. Чи і в яких випадках вам повернуть право керування транспортним засобом? Якщо ви виконаєте свій обов'язок, оновите дані, якщо це було передбачено вимогою Територіального центру комплектування та соціальної підтримки, тобто ТЦК, то в такому випадку ТЦК надсилає повідомлення про це до виконавчої служби. Обмеження у праві керування транспортним засобом під час мобілізації знімає виконавча служба. Та чи можуть вам заблокувати банківські рахунки? Так, блокування банківського рахунку може мати місце, але лише у разі примусового виконання постанови про притягнення вас до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію.